На тлі останніх подій у світі, коли російські окупанти пропонують Україні поступитися частиною своєї території в обмін на припинення вогню, а потім випускають ракети по дитячій лікарні в Києві «Охматдит», ми поцікавилися у шосткинців, якої вони думки щодо такої пропозиції і такої поведінки країни-агресора. В основному шосткинці єдині у своєму рішенні.
Подавит он нами.
Украинские территории на припинення вогню, да пошел он, Путин этот.
Ну, Путін.
Никаких территорий, ничего им отдавать нельзя. Дальше добивать их, как били, так и добивать.
Та пішли на.
Бо наші території – це наші території. Він же ж не просто вимагає, він вимагає ті території, які підконтрольні нам. Він ж вимагає всю Запорізьку область, всю Херсонську область. Я не можу нічого сказати. Це, це просто, ну, це просто нелогічно, це просто, це ненормально. Це не
Или думают, что тут слабее люди, или вот наше правительство наше такое слабое. Грязные дела они нам предлагают, ненужные.
Це наша територія, і чому ми повинні віддавати? Це я повинна, ви до мене прийшли додому, скажете, що це я тут буду жити, я скажу, та, забирайте, так? Це я, це неправильно. Обов'язкова перемога за нами.
Ми повинні розуміти, що вони розуміють тільки силу. Це ми бачимо на прикладі історії. Тому ми маємо вчитися на історії, а не продовжувати щось придумувати. Були Мінськ один, був Мінськ два, але це ні до чого не призвело. Тому я вважаю, що припинення вогню, це переговори – це просто витрата бумаги.
Негативно.
Чому?
Тому що за ці території наші хлопці положили дуже багато, ну, життів.
Це наші території. За Крим, ясне діло, буде і боротьба більше. Ну, це наші території, як були, так і залишаться.
Україна єдина держава, така була, така є й така вона буде.
Свою территорию нет. Мы должны оставаться дружными.